Так, друзі, привіт! Їду на основний величезний, на, на основний садочок. Дорога, звісно, весела. Хочу пройтись, побачити, що буде там, що там робиться. Вже місяць не був. Зараз приїдемо, подивимось, що там робиться. Ну що, друзі, приїхав на садок. Потрібно подивитись. Та й думаю, погодка дозволяє. Вітру сильного немає. Уже ті саджанці, які двохрічки і мають гарну сильну рост, та й взагалі ті, що дали вже деякі, навіть в перший рік дали е, поросоль. Потрібно пройтись, передивитися, підчистити, поди-, ну, так сказати, кожен рядочок пройтись, підвести до порядочку. Е, погода дозволяє, тому зараз проходжу посередині, йду так, дивлюсь туди. Два рядочка зразу йду, дивлюсь, то, грубо кажучи, зараз проходжу Морозівський та Трапкрим. Грубо кажучи, підчищаю, пере-, перевіряю, тут і порослинка була. Потихеньку-потихеньку, щоб е, був майбутній скелет. Зараз тільки забираю, грубо кажучи, те, що лишнє із землі, і те, що дуже низ, низ, низько було виросло, що буде заважати в майбутньому, що, ну, грубо кажучи, треба хоча б сантиметрів сорок був штамб. А те, що буде формувати гілочки, скелетні гілки далі, тому ти їх не трогаю, на зиму нічого обрізати не буду, тільки грубо забираю все те, що лишнє. Е, та й все, так сказати. Так само і з трапкримом, вони вже <laughs> дають серези, серезочки. Ну, своєобразний, так сказати, сорт. Горіх прекрасний, але до його потрібен своєобразний підхід. Побачимо, що буде. Так і проходжу. Закінчив уже роботу із маточником. Е, думаю, зараз тут особливо показувати нічого. Садочок як садочок. Потихеньку проходжу, йду між рядочку і працюю. Подивився кожен. Десь що лишнє забрав, підчистив, де-не-де перевіряю стопчики, тому що років до чотирьох вони, якщо працюємо трактором, в якому агрегати, потрібно жорсткий стопчик, щоб передивитися, щось десь замінити. І думаю, разів чотири-п'ять приїду тут. Все підчищу, підготовлю, так сказати, до майбутнього сезону. Ну а зараз, кому цікаво, перейду. Тут особливо ще показувати нічого, тільки один рік садочка пройшов. Тому не рік, а сезон, так сказати. А зараз перейду у маточник. Можливо, кому цікаво, покажу, як там порядочок завів. Тому погнали в маточник. І так, друзі, Вечірня прогуляночка біля маточника. Е, не знаю, должно бути більш-менш видно. А, ну да. Ну тут ті, хто перший раз на каналі, е, перший рядочок Трап Крим, шедевр, Караманівський, ну а там далі вже пішов мікс. Вирізав, е, зробив, так сказати, вже обрізку як під деревом, залишив десь від трьох, від шести до восьми пагонів, які будуть пригинатися. Перейду на класичне пригинання. Це пригинається, виходить однорічні саджанці, потім дорощується, виходить ще один рік і виходить двохрічні саджанці. Дуговидна відводка мені не дуже сподобалась, тому що, ні, вона гарна, але получаєш зразу двохрічний саджанець, але не всі сорти люблять таку, е, вид такого укорінення. В першу чергу це трапезунський взагалі не любить. Караманівський, ну, цей, цей, каталонський ще більш-менш е, пригинається за, за дуговидну відводочку, а трапезунський не дуже любить, гале взагалі не любить, ну і так далі. Є плюси, є мінуси цього виду укорінення. Тому вирішив перейти на класику. У мене там ще на наступний рік буде що предложити. Не так багато, але в основному вирощуватимемо однорічки, потім дорощуємо, клас, зробимо так, як потрібно. Потім ще дорощуватиметься і будемо мати вже е, двохрічний гарний посадковий матеріал. Дерева вже теж всі більш-менш обрізані, для того, щоб мати, верніше, погода просто в цьому році дала більш-менш можливість як обрізати під деревом, так і, і над деревом. Ну це ж я розмовляю за маточник, тому що за ним там вже йдуть за маточником далі, вже хто перший раз, той знає, що той не знає, там далі садочок на горішки чисто, і це перший садочок на горішки, і за ним ще, і ще є там два, два гектарчика посаджено. Е, тому, значить, <clears throat> тому, тому успів я з маточником розібратися, слава Богу. Як бачите, наприклад, е, караманівський, каталонський, верніше, трошки по-іншому розвивається, ніж трапезунський. Трапезунський він такий е, рівний і його можна зробити не таким широким. Е, Каталонський любить більш таку обширну. Він не скільки вверх, скільки п'ятдесят на п'ятдесят, грубо кажучи. Е, можна робити обрізочку таку. Ну тут я повирізав максимально, як зміг, розчистив, щоб Не конкурували вони від сонця. Добре, тому що тут посаджено в цьому першому рядочку, зараз перейду. Посаджено, <laughs> грубо говоря, два з половиною на два з половиною. Тому приходиться жорстко різати, ну, в першу чергу, в другу чергу тут аж вирощуються саджанці, тому пріоритет енергію на саджанці, але трішечки виходить зробити так, щоб дерева ще поки мають можливість не конкурувати. Не конкурувати. За счет обрізки і так далі. Ну, а класичний садочок я вже посадив п'ять на чотири, щоб дерева не обрізати максимально, а максимально мати горішки. От як бачите, зліва каталонський, трапезунський, каталонський. Сила <clears throat> росту. Хоча рік посадки один і той же ж самий. І прийшлось трішечки за счет е, пилки, електропилки на цих, на акумуляторах у мене. Вийшло нею допомогти собі, грубо кажучи, бо тут було все таке заросше, що прийшлось повирізати і пилкою. Ну, спочатку вирізалося пилкою, грубо кажучи, там сімдесят-вісімдесят відсотків всього, що не потрібно буде, а потім вже дорабатувалось вручну, але все одно, бачите, порослі дуже багато. Особливо в таких сортах, як трапезунський і каталонський, дуже багато порослі. Ось є такі, такі сорти, як зюдівський, тут менше. Ну і так далі. Але все рівно веду так, щоб ведеться так, щоб більш-менш все гарненько виглядало, менше конкуренції їх було. Ну і не мішало вирощувати саджанці, тому що було дуже багато знизу і так далі. Ось, наприклад, як бачите, тут вирізали жорстковато. І, і то тут ще потрібно треба буде оцей буде вирізати, але це не все за один рік. Хай дасть горішки, і потім ми його лишнє заберемо. І ми лишнє позабираємо, будемо, як бачите, ось такий удалявся такий. Ну, без цього ніяк. І так далі. І так далі.
Маточник готовий <clears throat> до, на, до зими. Устиг, де в цьому році, звісно, помню, в цьому, в тому році вже лежав, лежав сніг. Лежав сніг у двадцять четвертому році, а в двадцять п'ятому році, ось грудень, восьме грудня, знімаю відео. І ще устиг з маточником попрацювати, і саджанці повисаджувати, і маточник привести до порядку. Ну, сам ні, з... спочатку почали з порослі, за хлопчик мені допомагав, я вбирав там основне, він там е, довирізував, оставляв все те, що потрібно для вирощування саджанців. Плюс висадили ще е, е, десь дві, штук двісті двохрічних буде на наступний рік точно. І каталонський, і, і морозівський, тут і трапезунський, і трапезунський, <clears throat> і каталонський буде, і там ще деякі сорти. Порослі в цьому році оставляв менше, тому що не, не потрібно бути дуговидна відводка. Тут, грубо кажучи, шість штучок буде, там три з одної, три з другої штучки. Трошки зменшу нагрузку для дерев. Потім, грубо говоря, з кожного там в середньому десь виходить від трьох там до п'яти саджанців, грубо говоря, беремо в середньому. Це десь двадцять саджанців однорічних з-під куща. І потім дорощується і матимемо двохрічний непоганий посадковий матеріалчик. Ну, а на наступний рік щось буде. Я думаю, щось буде. І двохрічки будуть трохи, і однорічки будуть. Ну, однорічки я усі продавати, <laughs> естественно, не буду. Да я їх, напевно, і продавати не буду, побачимо. Може, там деякі сорти, які <clears throat> получаються із дуговидки, такі як обільний, можливо, обільний, лозівський кулястий. Та, ну і там, не знаю, побачимо. Якісь вибори, з яких подумаю за зиму, з яких можна буде зробити дуговидочку, мати двохрічечку, плюс є вже ті, що на дорощуванні будуть двохрічечка. Ну, а основне залишу, так сказати, хочу перевести. Один рок, рік не буде у мене в наступному році дуже багато саджанців. Штук триста десь в середньому, триста-чотириста саджанців буде е, е, двохрічної. Плюс-мінус десь двісті, напевно, буде двохрічки. <clears throat> А все остальне буде, пере, переведу трошечки на вирощування класичне, потім ще дорощуєш і маєш уже непоганий посадковий матеріал. Двохрічка. І там побачимо, може Може, може, ті сорти, які беруть погано і мало, з їх уже саджанці робитись не будуть. Попрививаю на їх такі сорти, як Караманівський, там Трапкрим, Каталонський. І буду просто мати з їх горішки. А, такі, а інші сорти, такі як Каталонський, Трапезунський, і там побачимо, може інші ще якісь позалишаю, які беруть гарно, залишу на саджанці, ті, що беруть мало, і там багато червонолисний мені теж, з їх особо нічого не маєш. Переведу туди і будуть теж на горішки. Поки що так, а там наступний відосик уже, можливо, покажу цей садочок, що був висаджений на горішки. Ну, тут особо ще поки нічого показувати, ну, побачимо. Поки що так, друзі, всім успіхів. Давно не знімав відоси, ну, особо і нічого було і показувати, дуже багато роботи і так далі. Але лучше не так часто, але щось нормальне, чим часто і що попало. Всім успіхів, всім мирного неба, може, дай Бог, все закінчиться, здоров'я і всього-всього самого найкращого. На зв'язку, лайкуємо, коментуємо і знову до нових зустрічей.